Якісні, проте зіпсовані. Друзі, трапилась така ситуація. Нам від замовниці прийшло від двох різних постачальників ниточки coats. І ті, і ті coats Gramax, і ті, і ті по сто шістдесят щільність, і ті, і ті намотка десять тисяч, і ті, і ті нуль дев'ять сімсот. Але а, ці ниточки коштують чотириста шістдесят гривень, ці сто дев'яносто. Ви бачите по кольору бобіни, скоріш за все, ця намотка є більш стара, тобто це більш ранні-ранні партії, скоріш за все, це були залишки, які лежали у постачальників, і лежали вони досить довгий час. Це більш нова намотка. Проблема тут не в кольорі бобіни, а в стані самої ниточки. Якщо ви зараз подивитеся на ось цю синеньку ниточку, так, це текстуроване, але вона просто розлазиться. І коли вона проходить а, через, наприклад, контейнер з силіконом на розпошивальній машині, вона просто-просто розлазиться, ця ниточка. Якщо ж ми візьмемо більш дорогі coats, то, як ви бачите, нитка повністю, без жодного вузлика, рівнесенька. Скоріш за все, скоріш за все, хтось може сказати, що це підробка. Ми насправді не думаємо, що це підробка. Скоріш за все, це дуже-дуже старі партії, залишки, залежні партії, і її розпродавали. І через неправильне зберігання, уявіть собі так, ниточки теж можна неправильно зберігати, і вони можуть зіпсовуватися. Такий нюанс. Якщо їх зберігати під прямим сонячним промінням або в сирому місці, то ниточки мають місце псуватися. Скоріш за все, через неправильне зберігання навіть якісні ниточки coats можуть втратити свої властивості. Тому, коли ви замовляєте ниточки, обов'язково їх передивляйтеся і обов'язково, обов'язково зберігайте ниточки правильно.